Так, поки моя їжа стине, я зараз вам покажу, що віддають, що віддають, просто викидують поляки. <laughs> Це просто. Коротше, коротше, викидують, не продають на Оліксі. Це я собі заберу сюди, тому що мені крісло шкіряне, його викину. Ну, я його взяла за сто злотих, але воно ні до чого. По-перше, воно в мене стоїть, це крісло, під плазмою, плазма в мене висить під стелею. Получається, ти сидиш на цьому кріслі, ніби ця плазма над тобою. Тобто це крісло, воно ні, ні до чого, просто туди кладу якісь книжки. Краще сюди замість крісла якісь полички. Ну, наприклад, такого плану. Дивіться, які меблі викидують. Це добротне дерево, хороше дерево, не, це не злиті оці пластинки. Представляєте, це все віддають. Ось. <clears throat> Ще ось стільки посуду. Посуд хороший також. Тобто тут, якщо люд, людям воно не пасує, чи люди роблять ремонт, вони просто беруть і викидують. Там і такі регали. Я знайшла, я класний бачила, дуже класний, я хотіла забрати, але я, в мене не було можливості забрати, тому що це фізично тяжко. І стільки, ну, це просто капець, капець. І забрали в мене, коротше, хтось забрав в мене. Коли я вже йшла, вже не було цього. Так, їмо. Привезуть, треба потрібну машину знайти, щоб могли привезти мені. Ось так. Буде в мене куди класти елементарно навіть нижню білизну, тому що в мене там є, але там за тканиною закрито, нема таких окремих поличок, закриваються, ну, які б закривалися. А там якраз буде чики-піки. Ось так. Ось так. Так. Сьогодні ще я дуже люблю шампіньйони сирі, дуже люблю. Особливо на хлібчик на чорний і зверху, ну, типу кетчупа якогось полити. Дуже люблю сирі шампіньйони і сольку обов'язково, обов'язково їх посипати. Угу. Морква. Погано почистила, але нічого, помила зато добре.
Це в мене з Нового року гірлянда висить. Тому двері я штори закрила, тому що там пропускає світло туди. Коротше, зі сном в мене погано спали в родині, ну, в принципі, всі. А я собі вирішила, що у мене проблеми зі сном, тому що в мене якби по, по наслідству. Ось. <coughs> Думала, що в мене, ну, може, по наслідству, так, це. І я вже прийняла це, ну, що я не така, як всі, що я не сплю, в мене карта перевернута по картам Таро по даті народження, коротше, в мене все не так, як у людей. Я не спала, і пам'ятаєте, вам говорила, що три неділі не спала. Коротше, потім, коротше, так сталося, не за столом сказано. Коротше, дещо в мене перевернулося в моїй, в моєму організмі і в моїй, моїй голові. І мені настільки це остогидло. Була така ситуація, ну, я не можу про це розповісти, на жаль. Я зрозуміла, що досить. Я не можу більше, е, ну, просто це хавати. Я не хочу, я не можу. Мене вже, ну, тобто я зрозуміла, що мій е, організм дає таку реакцію. І я, коротше, почала себе заспокоювати з приводу там цієї ситуації, почала слухати потрібну інформацію, аудіокнижки. Е, ось. Коротше, мені треба сіль, секунда. Ось, і почала я слухати ці, ну, розбиратися в собі. Ось, не в сон, не, я зі сном не розбиралася, я просто почала прислухатися до себе. Ось. І, знаєте, дуже багато, коли не можна, якби, я не знаю, як це сказати, от треба якось дійсно вміти відстояти свої особисті кордони, тому що якщо ти приємна людина, хочеш, не хочеш, але все рівно на тебе будуть, ну, плюс-мінус приємна людина, <laughs> я так себе трішки похвалила, ну, все, все рівно будуть такі, коротше, на добре яблучко лізуть хробачки, ось, ну, щось типу такого плану. Ну, я поняла, що надовго мене не вистачить. М. Зараз, секунду. Хам-хам. М.
Купила класний польський сир плавлений. Я його вже майже доїла. Чеддер. Дуже класний. Ось. І я, ну, почала реально розбиратися в собі. Я заспокоїла свою психіку, я знайшла відповідь на свої якісь питання деякі. А потім А потім, а потім, а потім просто підтягнулося, я не знаю, як так сталося, що я змінила звички свої. А я, в мене інтерес пропав до Інстаграму. Дивитися, в мене була раніше така звичка, перед ритуал я це називаю, перед тим, як лягати спати, вмикати Інстаграм, дивитися рілси. І, ну, типу, а я від цього отримала дофамін. Тобто, дофамін, який, ну, там, przepraszam, який мене спровокував безсоння. Це одна із причин була, ну, це ще Інстаграм. А надалі, надалі, що надалі? Я виключила, до речі, серіали комедійні ввечері, тому що я <laughs> так дивилася, я на «Свати» так підсіла. Я ніколи не дивилася серіал «Свати», а це реально серія за серією, серія за серією. А ще як на ніч подивлюся, воно мене, оці крики оцих, цих свато, сватів, <laughs> ці історії їхні, ну це просто було дуже цікаво спостерігати за їхньою стрічкою. Це, ну, це комедійна вся історія, ну це класно. Мені дуже сподобався цей серіал. І я всі шість сезонів подивилася, ще сьомий залишився, але також виключаю це дивитися е, на ніч. Нехай це буде там четверта година, ну п'ята година, ну не пізніше, ніж п'ята година, щоб не, не було в мене цього всплеску. Тобто у другій половині дня максимальний спокій. А вже перед сном я вмикаю, перед самим сном, десь за годину-півтори, дві, я вмикаю музику, таку, або щось роблю, а фоном в мене свічку я запалюю, вмикаю, в мене великий, велика плазма, я вмикаю, наприклад, ну це можна робити і на телефоні вмикати, можна колонку підключати, класичну музику. Мені дуже подобається один італійський композитор, я не пам'ятаю, він, його всі знають, але я не пам'ятаю, як його точно звати, не буду брехати. Я його з Е, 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 Едуанді, Едуарді, коротше, не пам'ятаю, Едуарді Ел, коротше, і я його слухаю, ну, не тільки його, там Шопена включаю, такі якісь спокійні мелодії, і я тупо релаксуюсь. Як тільки свічку запалюю, а вона в мене, до речі, там стоїть, І вона мене от вводить в цей стан і максимально та ніякого стресу, ніяких переживань. Я як тільки відчула так, зараз я починаю переживати, я собі, в мене є класна дуже аудіокнижки, я, ну так, для себе, така психологічна в мене підтримка. Сьогодні, до речі, заплатила тисячу п'ятсот злотих, дивилася психолога, ну така класна жінка, така приємна, ну, реально класна. Я не буду називати ім'я, тому що, якщо ви захочете, можете мене індивідуально знайти і запитати. І, ну, дійсно, ну, тобто на своїй, повністю на своєму досвіді розповідає про свої психологічні травми. Ну, ну, класно, як жива людина. І я купила в неї, там була групова терапія, там, ну, я думала, щось буде цікаве, думала, якісь практики, щось, знаєте, поробити, щось для свого саморозвитку. А, я купила це три години. Мама мія, я їх не дослухала. Просто кожен учасник, там двадцять дві людини, про свої проблеми розповідає. Ну, там, ну, можна так це послухати про проблеми, але просто потім голова ось таку кипить. Ну, тобі там заплатили гроші, ти сидиш і слухаєш ці проблеми, так, і так, і нічого просто не відповідаєш. Просто людина, учасник виходить, розповідає про свою проблему. Людина не готова абсолютно була там, типу, давати інформацію якусь, таку якусь, ну, що, знаєте, заходи ось таку. А, ну, типу, мов, не заплатив, не дам тобі цю інформацію. Тобто, ну, видно, що вона має цю інформацію, вона така, ну, але, ну, це все було більше в такому, в таких рамках розповісти. А вона покиває головою, там щось два слова якихось скаже, і на цьому все. А, індивідуальний сеанс не коштує двадцять тисяч злот, ой, двадцять тисяч гривень, якщо в гривні перевести. Це майже дві тисячі злотих, виходить. Чотири сесії. Коротше, <laughs> я не, не змогла, в мене така вже голова квадратна. А, просто така методика, коли говорять, розповідають про свою проблему, є в одного психолога, також я не буду говорити його, а, хочу, Ярослав Самойлов, може хто дивився. І він в інстаграмі, і такої дівчата виходять до нього і розповідають про свої проблеми, так він більше допомагає, і він більше говорить, і він роз'яснює. Це все безкоштовно. Це те саме було, тільки ще треба було заплатити тисячу, <clears throat> півтори тисячі гривень. Коротше, ні про що, тому Там на другий сеанс можна прийти, також заплатити тисячу п'ятсот злотих. Ну, коротше, я тисячу п'ятсот гривень, ну, я відмовилась. Я навіть не змогла дослухати. Я потім пішла в магазин, купила води і зайнялася йогою трішки розгрузитися. Ну, коротше, якось так. А так я люблю, я книжки, які я знаходжу в інтернеті, аудіо, вони дуже класні. І вони мене, ну, якби, в кожного своя якась є проблема, так? У мене є там своє якесь питання, я вмикаю і так, все спокійно. Так, на даний момент, можливо, воно там глобально там не допомагає, але якась така психологічна розгрузка, така швидка психологічна допомога є. Тому перед, якщо я починаю, оце в мене починається хвилювання, це на вечір, я з приводу там чогось, я знаходжу ту тему, яка мене цікавить, я вмикаю і, і все. І я розумію, що все можна вирішити. Це є вихід з цієї ситуації. <clears throat> Ну, якось так. Тому кожному, кожного, кожного, можливо, свої методики. Але я реально думала, що я просто якась не така, і що це по, по, по наслідству, я не знаю, як це на українській мові, наслідство. Але ні, але ні. До речі, можливо, завтра пересаджу квіти. Ну, ось так. Так, все, любі. На цьому все. До речі, це дуже хороша трава. Я забула, піжма. Ось вона. Вона так пахне так специфічно, вона гірка. Її дуже корисно приймати десь на протязі сім днів поп'єти щодня її. І ви повністю організм від, як це, від хробаків, коротше, звільняєте. Ось. Тобто така чистка організму дуже класна. Ми зараз ще на чистки. Ось. Ну, це всім потрібно. Всім потрібно чиститись. Всім. Тому що говорять, що хробаки живуть в кожному тілі. Тому давайте якось будемо солідарні в цьому питанні. Ну добре, все, всім пока. Зустрінемось.